двадцять четверте листопада двадцять п'ятого року, чотирнадцять нуль три. Розпочинаємо засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, будівництва, архітектури і так далі. Кворум наявний. Проект порядку денного депутатів є. Розпочинаємо роботу. Перше питання про передачу у приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають в користуванні громадян. Доповідає Ільченко Євгеній Петрович.
Доброго дня. В даному рішенні у нас є два пункти. Першим пунктом ми затверджуємо технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі і передаємо у приватну власність земельні ділянки чотири, чотири земельні ділянки. Козаченко Надія Володимирівна отримала будинок е, внаслідок купівлі-продажу, Зелінська отримала спадщину, Жиляк е, по договору дарування і Сітко і Жиленко у спільну сумісну по спадщині отримали житловий будинок. Другим пунктом е, ми просто передаємо приватну власність, оскільки земельні ділянки були сформовані вже раніше. Це Чичко Сергій і Кириленко Євген, які купили житлові будинки.
Питання є? Питань нема. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Дякую. Наступне питання про розгляд звернень громадян з питань землекористування.
Е, По першому пункту звернулися у нас скільки? Звернулось, звернулося двадцять сім громадян, які просять надати їм користування на умовах оренди на п'ять років земельні ділянки для городництва. В основному, основна маса – це жителі села Недра, в яких перебували в користуванні дані земельні ділянки по рішенню ще Недрянської сільської ради, але термін дії рішень фактично сплив, вони звертаються тепер до Березанської міської ради надати їм користування земельні ділянки, які вони фактично вже використовували. Тобто це не нові земельні ділянки, а ті, які були в різних масивах. Водонапорна башня, там, лісосмуги, в районі болота, різні площі, невеликі, те, що вони використовували. Другий пункт. Овражко Олександр Іванович звернувся для продовження ще на п'ять років земельної ділянки для городництва, яку він використовував. Третім пунктом у нас Чернявка Таїсія Олексіївна звернулася з заявою теж ж продовжити її на умовах оренди на п'ять років земельну ділянку, але вже для сінокосіння. Четвертим пунктом у нас громадянин Корінь Василь Миколайович помер, тому ми припиняємо користування місцем під земельною ділянкою під тимчасовим гаражом, яку бере В п'ятому пункті його користування його дружина Корінь Ганна Іванівна. Ну і також ще троє громадян беруть в корис-, просять надати їм користування земельні ділянки під існуючими тимчасовими гаражами. Е, Шостим пунктом ми продовжуємо термін користування на умовах оренди на три роки земельні ділянками, знову ж таки під існуючими гаражами. Е, В сьомому пункті до нас звернулася громадянка Тараненко Галина Олександрівна із клопотанням припинити договір оренди земельної ділянки під житловим будинком, який належав а, її померлому чоловікові, учаснику війни з Росією. Мабуть, в подальшому буде просто використовувати вже своє право на приватизацію земельної ділянки, оскільки будинок був на померлому чоловіку.
Питання? Ставлю на голосування даний пункт. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую. Наступне питання про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин.
<clears throat> Перший пункт. Звернулися з клопотанням Амал Агро у зв'язку з переходом права власності на об'єкти нерухомого майна, які були в подальшому включені до статутного капіталу даного товариства, а це майно перебувало раніше в оренді іншої фізичної особи, тому просять внести зміни до існуючого вже договору і внести зміни до преамбули договору і до реквізитів, змінивши фізичну особу на товариство Амал Агро. Всі інші умови залишаються незмінними. Термін дії договору був загальний сорок дев'ять років, тобто він діє, орендна ставка, відсоток не міняється. Другим пунктом до нас звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Привокзальний ринок». У них закінчився договір оренди, вони звернулися знову ж таки з клопотанням продовжити, ну, або поновити їм існуючий договір на тих самих умовах. Тому є пропозиція їм поновити цю, цей договір, знову ж таки, на ті самі десять років, які в них були, і під ту саму орендну плату вісім відсотків орендної плати, яка у них була згідно договору оренди. Третім пунктом до нас звернулася громадянка Ламруа і Майрам Мокхтарівна надати їй в оренду на п'ять років земельну ділянку по вулиці Героїв Небесної Сотні тридцять п'ять дроб п'ять, на якій розташований об'єкт нерухомого майна, який перебуває в її власності. Тому є пропозиція надати, вона звернулася з клопотанням надати їй на п'ять років.
Орендну плату дванадцять відсотків максимально, яке можливо на дану земельну ділянку. Четверта, четвертий пункт. Е, На минулій сесії приймалося рішення щодо передачі в оренду земельної ділянки громадянину Візірю Сергію Івановичу, який має у власності е, магазин в селі Лихнівка по вулиці Перепелиці, двадцять два А. Е, На минулій сесії було прийнято рішення, переда-, що передати йому цю земельну ділянку в оренду з, з відсотковою ставкою дванадцять відсотків. Він звернувся з клопотанням, просить все-таки зменшити цю е, с-, орендну ставку, тому є пропозиція зменшити, ну, розглядали, є пропозиція зменшити з дванадцяти до семи. Е, орендна плата буде становити в даному випадку двадцять три тисячі дев'яносто сім гривень в рік. П'ятим пунктом до нас звернувся громадянин Крамаренко Константин Анатолійович, просить продовжити, в нього закінчився, знову ж таки, теж закінчився договір оренди земельної ділянки під комплексом для ведення товарного сільського виробництва по вулиці міста Березань, вулиця Шевченків, шлях триста п'ятдесят два М. Просить йому надати цю земельну ділянку в оренду на сорок дев'ять років з орендною платою максимально у дванадцять відсотків. Шостий пункт. Ми розробляли, давали дозвіл і розробляли проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною площею вісім гектарів для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Даний проект розроблений, тому шостим пунктом ми пропонуємо затвердити даний проект землеустрою і зареєструвати комунальну власність на дану земельну ділянку. Сьомим пунктом до нас звернувся громадянин Калашник Ігор Васильович, оскільки він уклав договір за тимчас-, за, за тимчасове користування земельною ділянкою під спорудою для проведення підприємницької діяльності, а в нього ще діючий договір на встановлення особистого сервітуту, тому є пропозиція, він просить розірвати з тринадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року договір на встановлення особистого строкового сервітуту, оскільки вже платить за, по новій, по новій програмі за користування земельною ділянкою. Восьмим і дев'ятим пунктом до нас звернулося ПАТ «Березанське» з клопотанням надати їм дозвіл на розробку проєктів землеустрою під виробничими будинками, комплексами площею двадцять цілих нуль двадцять сімнадцять гектара і один і дванадцять вісімдесят чотири гектара по вулиці Героїв Небесної Сотні тридцять п'ять дроб сім і Героїв Небесної Сотні тридцять п'ять десять. Оскільки згідно генерального пра-, плану дана територія відведена для земель промисловості, тому логічно надати їм дозвіл на розвед-, на розробку проекту землеустрою для відведення цих земельних ділянок саме для земель промисловості.
Е, Десятим пунктом, десятим і одинадцятим пунктом вони пов'язані. До нас звертається П П Миколай Плюс і м, фермерське господарство Ярослав двадцять три. Е, У них ми їм надавали в тимчасове користування земельні ділянки на території Березанської територіальної громади в різних сад- е, то- старостинських округах.
Старостинських.
Е, Але питання в тому, що вони закінчуються, е, частина в січні, на по- інша частина на початку лютого. Він просить припинити ці договори оренди тридцять першим дванадцятим дві тисячі двадцять п'ятим для того, щоб в тринадцятому пункті ці самі земельні ділянки йому надати знову ж таки на одинадцять місяців з першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року, щоб була, ну, логіка, якийсь порядок, щоб, ну, упорядкувати ці договори, щоб у нас не
Тобто, тобто окремо, окремо по кожному старостинському округу тепер вже збили, збили ці земельні ділянки.
Тепер, да, ми, ми їх, е, ми їх сумуємо і всі їх надаємо з однієї дати і на одинадцять місяців для того, щоб не рахувати орендну плату, ну, грубо кажучи, щоб упорядкувати.
Все, хорошо. Угу. Зрозуміло.
Е, Тринадцятим пунктом до нас звернувся е, Піхтін Олександр Анатолійович, просить йому теж надати з першого нуль першого двадцять шостого року в тимчасове користування земельну ділянку площею чотири цілих п'ятнадцять соток е, для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Він е, використовує земельні ділянки громадян, які не були ними оформлені, але для того, щоб не було проблем, хоче спла- сплачувати орендну плату, тому під дванадцять відсотків на одинадцять місяців надаємо, ну, просить надати йому в користування. чотирнадцятий пункт. Е, Звернувся громадянин Калаберді Микола Іванович. Він просить надати йому дозвіл на укладання договору про встановлення платного правового користування частиною земельної ділянки комунальної власності для забудови, для суперфіцію. Грубо кажучи, це територія прибудинкової території.
А там вже немає, там чотири у вас.
Він хоче добудувати прибудову до е, балкона. Для того, щоб її в подальшому ввести в експлуатацію, йому треба право користування на земельною ділянкою.
Да, ну да, ще, да, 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 да.
Потім в подальшому ця е, площа буде внесена в загальну площу квартири і узаконена через органи там Б Т І. Е, платне, це користування буде платне на умовах трьох відсотків від орендної плати, і бере він і просить він надати в користування йому сорок чотири квадратних метри біля балкону. Е, п'ятнадцятим пунктом е, надавався дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення трьох земельних ділянок по сорок соток для земель енергетики. Цей проект землеустрою вже розроблений, тому п'ятнадцятим пунктом пропонується затвердити даний проект землеустрою, зареєструвати право комунальної власності на три земельні ділянки по сорок соток по вулиці Енергетики в місті Березань. І шістнадцятим пунктом, так як до нас зверталося підприємство, яке е, шукало ці земельні ділянки і розглядалося саме його клопотання, тому до нас звертається Power Development один підприємства, яке просить йому надати в користування дані три земельні ділянки е, на умовах дванадцять відсотків на термін сорок дев'ять років. Тому пропонується їм
А під енергетику не, не потрібен конкурс, да, проводження?
е, ц- під енергетику для спеціалізованих підприємств конкурс не передбачений. Тобто це без аукціону передаються ці земельні ділянки.
Зрозуміло.
Е, сорок дев'ять років, дванадцять відсотків. Тому пропоз... просить йому передати їх в користування, ну, відповідно ж, доручити укласти договір оренди і зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю, зареєструвати дані договори відповідно до вимог чинного законодавства. Це всі питання.
Питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую. А не сідайте, що, що ваш, ваш, ваше, що про внесення змін до затвердження програми будівництва. Це, значить, доповідач Київ.
Сергій виконав.
Угу.
По листу Комунхоза они просят внести в программу будівництва э, перераспределение внутренних своих э, денег четыреста пятьдесят тысяч гривен с, э, с ремонта дорог на утримання тех же самых дорог вуличной инфраструктуры. Это не додаткові гроші, это внутрішні їхні деньги, які тільки затверджуються в програмі.
Ви сюди додаєте, ой, боже, тут.
Ну, с, с, с по- поточному ремонту знімаємо, а на утримання ставимо.
Угу. Угу. Олександр Іванович, у вас нема питань? Дякую. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження передавального акту. Доповідає Мисленкова Світлана Олександрівна.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. Рішенням Березанської міської ради від двадцять шостого серпня двадцять п'ятого року номер сто вісімдесят один було прийнято питання щодо реорганізації комунальних підприємств шляхом приєднання, а саме ліквід-, реорганізувати, е, підприємство «Інвест Березань» шляхом приєднання до комунального підприємства комунальних К П П П. Проведена вся процедура. Минуло два місяці, закриті рахунки, розраховані всі люди.
Тому пропонуємо затвердити передавальний акт балансових рахунків матеріальних цінностей та активів комунального підприємства Березанської міської ради «Інвестберезань» для правонаступника комунального підприємства Березанський комбінат комунальних підприємств виконавчого комітету Березанської міської ради. З моменту внесення до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань закріпити за комунальним підприємством Березанський комбінат комунальних підприємств виконавчого комітету Березанської міської ради на праві оперативного управління майно, що знаходилося на обліку комунального підприємства Березанської міської ради «Інвестберезань». Доручити голові комісії з реорганізації юридичної особи Окладному вжити заходів щодо проведення державної реєстрації припинення юридичної особи. Тобто з моменту внесення в державний реєстр, якщо на сесії відбудеться двадцять восьмого числа і депутати її підтримують, три дня повністю припиняється така юридична особа, як «Інвестберезань», і правонаступником є комунальне підприємство К П П. Люди розраховані, знову ж таки, хочу сказати, працював бухгалтер, яка не виявила бажання перейти працювати до правонаступника.
Угу.
Ну, всі кошти, які залишилися на рахунку, майно, да, ну, земельна ділянка там була, тобто техніки,
Перейде все.
Понятно.
нічого.
Понятно.
Передавальний акт підписаний всіма членами комісії з реорганізації, тому прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, одноголосно.
Угу. Дякую.
Дякую. Так, наступне питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств. Доповідає Круль Руслан Федорович.
Круто.
От так.
Красивий Руслан сьогодні.
І змінився дуже.
Сьогодні я замість нього. Так, фінансова підтримка, так?
Угу.
Да.
Е, Звернулося підприємство Березань Комунсервіс, просить перерозподілити кошти з програми інформатизації сорок дев'ять тисяч на програму фінансової підтримки комунальних підприємств. Е, Також звернулося Березань Інвест е, в зв'язку з тим, що тільки що озвучила Іванна Олександрівна, вони просять зняти з про-, з програми фінансової підтримки тринадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири шістдесят три копійки, а також перед цим, е, двадцять третього нуль дев'ятого було, була сесія, були зміни до бюджету, тому з їхнього, з їхньої, з них з програми знімається мільйон сто тринадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні шістдесят три копійки. Також звернулося Березанський комбінат комунальних підприємств. Е, Для закупівлі дизельного палива просять перерозподілити кошти з програми будівництва та реконструкції на програму фінпідтримки чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Е, надійшли також листи Березань Комунсервіс просять виплатити е, Свириденку Олегу фіна, е, сімдесят дев'ять тисяч двісті двадцять тис- е, гривнів сімдесят сім копійок. Це за, е, за участь так, в, в командировку вони їздили.
Вибачаюсь.
Так само і підприємство «Міськводоканал» два своїх працівника відправляли е, на облаштування оборонних рубежів. Також дві людини, Васюківський та Ходаківський, загальна сума сто п'ятдесят вісім чотириста сорок одна гривня п'ятдесят шість копійок. Це все по фінансовій підтримці.
Ставлю на голосування даний пункт. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Дякую.
Так.
Наступне питання про внесення змін до програми підвищення енергоефективності.
Звернулося управління освіти, молоді та спорту з двома листами. В першому листі вони просять виділити тридцять тисяч гривень в програму підвищення енергоефективності, а саме для е, заходу робот з проведення комплексної експертизи проектної документації нове будівництво модульної котельні Березанського ліцею номер три. А також просять внести зміни в і вже в захід, який вже передбачений програмою з, з метою приведення відповідності документів. Також замінити про захід проведення науково-проектних та вишукувальних робіт та розробка проектно-кошторисної документації для встановлення блочних модульних газових котелень потужністю п'ятсот кіловат Березанському ліцеї номер три замінити на нове будівництво модульної котельні Березанського ліцею номер три. Е, Кошти залишаються, нічого не змінюється, лише назва заходу. Все.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за плідну роботу. Прошу депутатів скоригувати свої плани на п'ятницю, на чотирнадцяту годину буде чергова сесія. Необхідний кворум для прийняття рішень важливих. Тому якось, якось свої плани поточні підкоригуйте під проведення сесії, будь ласка.
Чуєте, Анатолійович, у мене ті